Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Росія зранку двадцять першого листопада атакує крилатими ракетами з Ту дев'яносто п'ять М С та аеробалістичними кинжалами. Під ударом росіян Дніпро, Миргород і Кременчука. Близько п'ятої тридцять ранку був удар кинжалом по Дніпру. Потім стало відомо про пуски крилатих ракет з Ту дев'яносто п'ять М С. Крилаті ракети близько сьомої ранку знайшли через Чернігівщину і направилися через Київщину до Миргорода і Кременчука та до Дніпра. У Дніпрі є пошкодження промислового підприємства. Також у місті сталися дві пожежі, заявив керівник областей Сергій Лисак. Ворогом під час атаки на Україну було застосовано крилаті ракети Х сто один п'ятдесят п'ять, запущені бортами Ту дев'яносто п'ять М С з району Саратовської області Р Ф, балістичну ракету дев'ять М сімсот двадцять три О Т Р К «Іскандер-М», ймовірно аеробалістичну надзвукову ракету Х сорок сім М два комплексу «Кинжала». Під атакою перебував Дніпро та агломерація. Ракетна атака тривала дві години, повідомляє Монітор. У той же час Запорізька АЕС на межі блекауту, три прямі влучання по станції, зокрема у трансформаторній будівлі, підстанції та високовольтні резервні лінії. Через російський обстріл станція вдруге за тиждень втратила резервні лінії. Наразі вона підключена до енергосистеми України лише однією електромережею. Телеграм-канали рапортують. Путін хоче ескалації, Кремля будуть, мабуть, вирішив таки підірвати ЗАЕС, аби спровокувати масштабну катастрофу. Паралельно з цим наносячи удари по інфраструктурі, аби завести країну в блекаут. Телеграм-канали пишуть про чергову пожежу на Гардині, а також спрацювання аварійної автоматики на самій ЗАЕС. Рівень радіації трошки збільшено, видніється чорна хмара. Пишуть, що на станції працюють російські водолази, сапери ЗАЕС зараз ключ у війні, пише Ольга Кошарна. Позавчора стало відомо, що на ЗАЕС чергові тривалі вихідні, у зв'язку з чим на майданчику вчора була обмежена кількість персоналу. У прямому ефірі одного з телеканалів я передбачила, що очікують візити когось з Москви. Так і сталося. Приїхав Кірієнко, головний ідеолог окупації АЕС в Україні. Поряд з ним був керівник окупаційної влади Запоріжжя Балицький. До речі, він все ще депутат Запорізької облради, чи вже ні. Основна увага була приділена сховищу ВІАП на майданчику. Мабуть, вирішували, що краще підривати систему охолодження ЗАЕС, ставок басейні, розприскувачі також заміновані ще минулому році влітку, або СВЯП. Українські водолази інженери відмовлялися це робити, привозити російських, мінували в російських ЗМІ, готуються саме до підриву СВЯПа. Навіть види зброї, нібито в українського блоку визначили точка У або Storm Shadow. Впевнена, вже осколки завезли з інших місць, щоб на камеру знімати та волати про обстріл з і сторони України. Поки що демонтували осколок від гаубиці М сімсот сімдесят сім. Слідкуємо уважно, щоб розуміти напрям прагнень росіян на ЗАЕС. В той же час радіаційна хмара в разі важкої аварії на Запорізькій атомній електростанції відповідно до раз вітрів на ранок четверга накриє частину півдня України та південно-західні регіони Росії. В разі аварії на одному з енергоблоків ЗАЕС хмара розповсюдження радіації рухатиметься за вітром на південний схід у У бік Росії. Відповідний розрахунковий зробили фахівці Держатомрегулювання України. Йдеться у повідомленні. В той же час телеграм-канали Р Ф опозиційні до влади пишуть, що Путін хоче завдати ще одного ракетного удару з бомбардувальників одразу після сімнадцятого листопада, що спричинить блекаут по всій Україні і виведення з ладу ЗАЕС. До вильотів по Канаду готові понад п'ятдесят вісім літаків. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.